Вітаю! Як завжди, до нашої студії я запрошую херсонців, які роблять життя нашого міста трішки цікавішим. І сьогодні я спілкуюся з членами клубу історичної реконструкції «Лицарі Великого Степу». Це Андрій Лопушинський, власне, керівник клубу, Олександр Карпенко, член клубу цього, і Ірина Остапчук, студентка Херсонського кооперативного економічно-правового коледжу. Доброго вечора, дякую, що завітали до нашої, до нашої студії.
Доброго вечора.
Друзі, дивлячись на вас, на ваші оселедці, на ваші вуса, я розумію, що ви дуже любите козацьку культуру. Можливо, навіть десь відносите себе до субкультури козацької, якщо можна так сказати.
Ну, я думаю, що можна сказати, тому що це вже, мабуть, переросло в спосіб життя.
Ну і історично козаки і були, собственно, субкультурою, тобто вони відстоювали свої станові козацькі інтереси. От, ну, зараз, звісно, нема в Україні сучасній такого юридичного поняття, як козаки, але в таких невеличких групах ми цінуємо наших предків, пам'ятаємо їх і намагаємося їх, ну, любити і якось популяризувати. Ну, тому що образ козака – це, в принципі, єдиний такий позитивний, об'єднуючий образ для української держави. Ну і ми, і мій дідушка був козак, і його дідушка був козак, і прадідушка був козак.
Тобто ви дослідили свої, свій родовід чи як? Тому що ви, Андрій, сучасна людина, так? Але от носите оселедець, носите вуса, демонструючи повагу до козацтва, чи це насправді вже е, такий, як сказав е, Сашко, е, спосіб життя?
Ну, зовнішній вигляд, він, звісно, ну, на порожньому місці не з'являється. Хоча вуса це, ну, у всіх чоловіків вони ростуть. Ну, просто одні їх збривають, інші ні. Волосся теж на голові росте, просто <laughs> по-різному стрижуть. А, ну, от, собственно, до такої, якби, зачіски я прийшов, стрижки я прийшов, ну, в результаті от роботи нашого клубу. От, хоча з іншими хлопцями, от я з Сашком коли познайомився, він вже був от так, так, як я його побачив. Тобто він незалежно від мене так постригся. От, потім інші наші хлопці теж, ще двоє, які мали такі стрижки, коли я з ними познайомився, вони вже були от в такому вигляді. От, тобто ми не подражали один одному. Але чому ми так... Ну, в кожного був свій шлях якийсь, і я ніколи не розпитував Сашка, як у нього там сталося так. Я побачив, що о, це от своя людина, форма черепа нормальна, значить, <laughs> українець свій. От, і ми спілкуємося, працюємо, ну, різні заходи проводимо.
Угу.
Вже якось це така наша, ну це дійсно як така як маленька така субкультура.
Але чомусь ви обрали саме козацтво. Сашко, ну чому саме козацтво?
Ну, це більш рідне, це, я ж кажу,
Тобто близьке, так?
Ну так, це своє національне, рідне, наші діди були козаками, ми підтримуємо якраз традиції, такі сімейні, можна сказати.
Ну, діди, діди це ми так образно кажемо, це насправді вже були далекі прадіди, тому що от в час, в часи наших дідів це була Друга світова війна, і особисто мій дід був ще маленький, а прадіди
Ага.
Ну да.
там уже то... Хоча, ну, якби родовід ми свій досліджуємо і от намагаємось, ну, там бабусю, там, наприклад, розпитувати. От в мене був цікавий випадок, десь два роки тому приїжджаю до, до бабусі у село, а вона мені каже, ти ж чув оце таке про Богдана Хмельницького? Мені аж смішно стало, <laughs> я кажу, ну, звісно, чув. Я кажу, ну, так оце ж наш земляк, ми там жили біля Чорного лісу, а він теж десь там в тих районах жив. І от мене от вразило це таке, ну, як відчуття такої, ну, от, історичної пам'яті, чи я не знаю, як це назвати. От коли бабуся от внуку розказує, що от тут Хмельницький наш земляк, ми там десь поряд жили. Тобто це, ну, це наші гени такі. І, ну, і неважливо, що особисто дослідити прямо свою генеалогію і, і доказати, що от саме в тебе був прадід козаком. Тобто, якщо ми тут живемо, то це наша історія.
Ваш клуб дуже часто проводить культурні заходи, і ми навіть можемо зараз переглянути фотофакти з ваших заходів. Я думаю, що ви прокоментуєте. Власне, <clears throat> прошу режисера показати.
Це ми у місті Миколаєві, там миколаївські реконструктори, ну тобто те, чим, те, чим ми займаємося, називається історична реконструкція. Миколаївські реконструктори виграли міні-грант у себе в Миколаєві і проводили зйомку фільму розповідь про те, що таке реконструкція, і про історію козацтва, тобто про сучасні клуби і про історію Миколаївщини. І от вони запросили нас, та, запросили нас до себе в гості, і ми от разом з ними там брали участь.
Та на, на прикладі козацтва якраз.
Це були зйомки фільму, ну і фотосесія така паралельно йшла.
У вас костюми, ви повністю відроджуєте та, те, як виглядали козаки.
Так.
Де ви їх берете?
Костюми, так, костюми історичні, і, ну, козаки завжди користувалися одягом своїх сусідів.
Як ви? Угу.
От, ну, в часи Хмельницького там популярним одягом був польський. От, і всі польські викройки до нашого часу збереглися. Тобто польські журнали мод, так сказати, з викройками вони до нашого часу є. Є матеріали розкопок, коли гробниці там магнатів, наприклад, в церквах досліджуються, то там залишки одягу також досліджуються, робляться їх креслення. Ну і за цими історичними кресленнями ми їх і робимо. Костюми, ну і предмети всі теж, вони всі археологічно відомі. Тобто зразки для наслідування, вони, ну, вони відомі, вони є. Тобто от шаблі.
Ну, особливості історичної реконструкції якраз в тому, що повністю відтворюється епоха, костюми, побут. Коли проводяться історичні фестивалі, то ця територія повністю переходить в ту епоху, яка проводиться реконструкція. Живуть по тим правилам, готовлять ту ж їжу, користуються таким же посудом, тобто такий стрибок в час.
Це також Миколаїв, вже де ніч у музеї такий захід в минулому році в них проходив. От, тому також нас запросили, і ми туди їздили на цей захід.
У вас нещодавно пройшов захід у Херсоні, вечорниці, улюблена розвага української молоді. І я знаю, що Ірина була учасницею.
Так.
Я потім поставлю питання, трішки про цей захід розкажіть. Як ви популяризуєте козацтво, так?
Ну, ми, ну, ми не можна сказати, що ми саме козацтво популяризуємо, ми цінуємо всю українську культуру. От, і я давно, наприклад, мрію, щоб на зимові свята проходили якісь такі заходи в костюмованому форматі. Тобто я вважаю, що якщо херсонець зможе прийти і за десять гривень, там, наприклад, в оренду взяти там кожух і баранячу шапку, він з задоволенням її одіне і піде кудись на святкування в місто. Тобто це якби доступний варіант, тому що купити це дуже важко. От, і, і от саме формат от вечорниць, і чому от ми саме зараз їх змогли зробити. Це також було якби, ну, з одного боку, це була давня мрія, а з іншого боку випадково. Тобто я був там в гостях в Донецьку, і мені кажуть, а ви знаєте, що у вас в Херсоні проходить конкурс міні- міні-грантів? Я кажу, який конкурс? Покажіть бумажечку. От мені показали, там, виявляється, Фундація сприяння громадянській активності оголосила на Херсонську, Миколаївську область конкурс міні-грантів, от, і які повинні були бути реалізовані саме взимку. От, і зразу я згадав свою давню мрію про вечорниці. От, а коли проводяться такі заходи, то треба там транспортні розходи, харчування, там, ну, багато всяких. Ми мали змогу собі закупити костюми от, жіночі, тому що жіночі костюми ми собі не робили, а для учасників, для студентів ми трошки такі елементи костюмів мали змогу закупити. І ну, от завдяки цьому ми змогли втілити таку давню мрію вечорниці. От, а вечорниці саме слово, от якщо його хтось чує, вони зразу зрозуміють, що це, що це щось хороше. Хоча людина може не знати, що таке вечорниці. От. І, хоча насправді це дуже такий цікавий варіант виховання. Тобто, якщо ви, ви можете в інтернеті набрати вечорниці, там дуже хороші є наукові статті про їх виховний вплив і про самоорганізацію молоді. Тобто вечорниця – це коли молодь сама знаходить собі приміщення, сама збирає харчі, сама ці харчі готує. І ми якраз і займалися тим, що от вчили дітей там хрустики робити. От навіть, ну, от ви, Оксана, мабуть, в дитинстві хрустики їли, да?
І да, мама готувала.
А коли ви їх останній раз їли хрустики?
От в дитинстві.
От, от всі, всі їли їх в дитинстві.
В дитинстві, да. А я пам'ятаю, дуже пам'ятаю.
От, а молодь, отака як Іра, вони, мабуть, і в дитинстві їла хрустики в дитинстві.
Ні.
Та, мабуть, ні.
Ні, от вона, вона вже не їла. А хрустики – це була традиційна така вечорнича їжа. От у нас був один із елементів, от ми робили, діти самі оце розкачували, робили там рецепти, це все мішали, і от ми жарили оці хрустики. От, тобто такі, ну це, в принципі, от цікаво і освітньо, і пізнавально, і як розвиток цього от, самостійності отакої дитячої. Тобто перші вечорниці ми проводимо для груп організовано. Тобто ми допомагаємо, знаходимо приміщення. А і наступний як такий етап, це ми хочемо, щоб молодь сама вже організувалася, сама нам позвонила і сказала, ми хочемо зібратися на вечорниці. От, і, тобто ми чекаємо від них ініціативу. Тобто наше завдання було показати, що ініціатива, вона, ну, дає свій, свій ефект і можна діяти, робити те, що вам дійсно цікаво. Тому що молодь, в принципі, не знає, чим їй можна зайнятися. Вони дивляться в інтернеті там що-небудь.
Ну, у нас Іринка якраз учасниця цих вечорниць, так? Скажи, будь ласка, ну тобі сподобалися хрустики? Ти їх готувала?
Ну, звісно, я сама е, власноруч розкатувала тісто, готувала їх, е, робила форми, потім хлопці бігали, їх жарили. Так, дуже круто. Власноруч хлопці робили цукрову пудру, це також.
А що?
Розтирали отак от в
Розтирали так
В
ступочки.
в ступі.
ступці.
Ну. Мені казали, та ну треба в магазині взяти. Кажу, ні, це не наш метод. <laughs> Надо дати хлопцям цукор, хай он Сашко в дитинстві мак іще розтирав. Я мак не розтирав у цьому, е, в макітрі.
В макітрі.
От, а Сашко ще розтирав мак. От, і там ще теж, тобто...
Я розтирала вдома, але не в макітрі. Ну, розтирала такою ступкою, да?
Ага. <laughs> Ні, ну в мене мельничка така, що крутить надо.
Ні-ні-ні, я розтирала.
Ні, макітру давали.
І ще от така як особливість.
Ага.
Тут, от, от ми клуб от реконструкції, нам цікаво от, е, живі предмети і живі процеси такі. І от для оформлення приміщення у нас така була задумка, тобто у багатьох українських хатах висіла картина «Козак Мамай». От. І у нас був варіант, можна було його замовити, роздрукувати, ну як на, на холсті, да, от роздрукувати. Ну, це теж, я повторюсь, не наш метод. Ми взяли художника, дали йому картинку, і художник намалював цього Мамая, от живого, приніс його у фарбу, ми ще там повимазувалися в цю фарбу. От, тобто от, цікавість реконструкції в таких живих речах.
Відчути дух епохи цієї, так?
Енергетику навіть, можна сказати.
Ну, дух епохи дуже важко відчути. Це...
По вас я бачу, енергетика така козацька явно.
Ну, хоча б от цілої епохи важко, я думаю, відчути дух, а хоча б таку от якісь от живу, от щось таке живе, то що, як казав Борис Гребенщиков, наші руки привикли к пластмасі.
Угу.
Наші руки бояться держати серебро. От нам, ми дійсно от, ми привикли до пластмаси і треба привикати до справжніх таких речей. Не привикати, хоча, хоча б пробувати їх інколи, це дуже цікаво.
Іринка, а чому ти вирішила взяти участь у цьому заході?
Ну, по-перше, дуже цікаво, як розважалася молодь нашої України, ну, дуже давно.
Взагалі, як це відбулося?
І взагалі це дійсно цікаво, це дійсно є чим зайнятися і багато чого нового дізнаєшся.
Що ти там ще дізналася? І це були студенти е, твого коледжу? Твої...
Так, це були е, студенти нашого коледжу, з різних груп зібралися, також вони привели своїх друзів. І ми разом зібралися, нас зібрав наш учитель історії. От, пішли, був цікавий квест у пошуку різних речей, давали різні завдання цікаві також. Потім випікання хрустиків, варили узвар, кашу. Так.
Це вам все потім сподобалося? Воно їстівне було? Ну, то, то нормально, у вас вийшло.
Так, дуже.
У нас з'їдають все.
Так. Ну, по-перше, ми дуже розважились, і ми трошки втомилися і були голодні. Так що.
Нам було все смачно. Дуже.
Це в нас вже пройшли другі вечорниці. От, от перші пройшли в селі Музиковка. Ми виїжджали в Музиковку, єлі повернулися. Тоді якраз це було, це на минулому, позаминулому тижні вже було.
Як засипало всіх снігом.
Якраз замило, замило дорогу, три рази ми откопувалися із снігу, і, і, і грузовики викопували. В общем, була справжня така пригода.
Та було весело.
Поїхали хлопці на вечорниці в село. От, ну там теж дуже гарна молодь, мені сподобалась у Музиковці. В бібліотеці ми проводили цей захід. От я...
Та там були дві вікові категорії, і сподобалось як і малечі, так і більш дорослим.
Угу.
Да.
Всі залишились дуже довольні.
Тобто історично вечорниці були для різних груп населення, скажімо так, для молоді, для, ну, для молодих, як підлітків, для, так скажімо, такої молоді, яка шукає собі пару вже,
Угу.
Більш зрілої.
і для, і для дорослих людей. От, і от мені було, наприклад, цікаво, я розпитував свою бабусю, потім бабусь своїх знайомих, що вони робили на вечорницях. От. Ну, це вже покоління, яке вечорниці, це вже, вже був такий етап, коли вони вмирали, скажімо так. І от, от живих свідків, ну, вони щось там чули. То одна бабуся розказала, що вона ще була маленька, на печі лежала, там бачила тільки, як вареники ліпили. От, а Сашко, от Сашка, про діда свого розкажи.
Ну да, мій ще дід згадував про те, як вони на вечорницях збиралися і ставили Наталку Полтавку. Він, та він до останніх днів пам'ятав, мабуть, почти всю її, міг заспівати любу партію, от пам'ятав все це.
Навіть так. Угу.
Ми збиралися, от у них такий був своєрідний будинок культури. Але потім уже, да, от самі вечорниці, коли почалась колективізація, коли почались вже якийсь радянський період, їх просто почали створювати будинки культури, туди молодь заганяли, в якусь традицію вже не давали, як такі розвивати їх. Це таке більш...
І зараз от є, от намагаються відновити вечорниці, але їх в основному відновлюють у форматі концерту. О, тобто е, приходять глядачі і дивляться, як їх розважають. От ми якраз хотіли відійти від цього формату концерту і зробити так, щоб ті, хто, всі, хто прийшов на вечорниці, були учасниками, щоб вони от займалися, от робили і, ну, брали безпосередню участь, щоб не було цього от, от концерту.
А які у вас плани на майбутнє?
Ну, по проекту вечорниць у нас ще буде декілька зустрічей, і ми б хотіли, ну, от наступну суботу ми проводимо для, для дітей, і потім у нас буде перерва там один тиждень, і ми хочемо зробити таку одну загальну вечорницю для усіх, хто брав участь, щоб їх усіх зібрати і, ну, щоб вони познайомились між собою, тому що це були окремі такі групи, як організовані, які себе там, ну, десь там, може, бачили один одного в навчальному закладі. Тут, тут запросити людей з Музиковки, херсонських різних груп, І зробити таку величезну заключну вечорницю.
Заключно.
У мене просто асоціація зі словом вечорниця. Це приходять люди і співають, десь разом збираються і співають. От що воно хибне таке бачення?
Ну, це один із елементів, дійсно. Тобто вечорниця – це як така маленька модель життя. Тобто молоді треба домовитися про місце проведення, вони самі це роблять. Треба знайти гроші на продукти, там, на масло для цього, ну, для каганця. Батьки їм давали гроші, вони знали, що це треба вечорниці, що хлопцям на, на цукерки, щоб дівчат пригощати. От, потім вони приходили в цю хату, і треба було облаштувати там все, там щось поставити, щось там відремонтувати трошечки, там вогнище розпалити, цей каганець теж розпалить, потім приготувати їжу. От, і дівчата займалися ремеслом у цей час, там нитки робили, от ми також пробували робити нитки, і вишивали там інколи. От, тобто були такі господарські роботи. А потім, ну, на вечір вже розходилися. Тобто це як був така модель, де треба було щось, щось, щось робити, і як, як у будь-якому житті були такі елементи розважання. Тобто і були елементи, елементи роботи і елементи розваги. Там анекдоти розказували, новини співали, грали в ігри.
Ну так, треба ж якось було молоді спілкуватися, да?
Та.
Це було якось раз на тиждень, чи, чи наскільки от часто вечорниці проходили вона?
Вечорниці взагалі починалися після Покрови і до Великого посту, тобто майже півроку. А молодь збиралася завжди. Тобто в теплий сезон це називалося вулиця, тому що збиралися на вулиці. А вечорниці проходили, я, чесно кажучи, не скажу, ну не кожен день, десь, може, там раз на тиждень, але вони...
Ні, ну все рівно якась робота була, працювали і, мабуть, все-таки більше під якісь вихідні, тому що робота і взимку була, і працювали тяжко в ті часи.
І обично от про хлопців цікавий такий момент. Тобто дівчатам, коли вони приходили на вечорниці, треба було там наробити ниток, навишивати і вдома показати, що от бачите, я от займалася роботою, не байдикувала. От хлопців такого ніхто не вимагав, і вони навіть приходили на вечорниці і так от просто лягали заморені і дивилися на дівчат, розказували їм анекдоти. От могли там ще палички настругати, щоб галушки потім їсти. Тобто, тобто приходили після роботи вже на вечір.
Ну, на які свята, звичайно, наймали і музиків, але це було задоволення досить недешеве, да, тому це не було тільки по святам, тут на свята збиралися і співали, і танцювали, відпочивали.
Дороге, да? Угу. Іринка, скажи, будь ласка, от твої друзі були задоволені вечорницями і тим заходом, в якому брали участь?
Ну, звичайно, спочатку йш- йшли не хочучи, так, ніби нас змусили, так, я поставлю вам всім четвірки, так.
Ну да, вчитель історії сказав, <laughs> так, прийдіть.
Ну, але потім,
<laughs> Спалили контору.
потім уже все м, сподобалось, втягнулися, самі приймали участь, е, тобто всі отримали задоволення величезне. Так, і е, дізналися багато чого нового, знову ж таки, про ту ж саму історію.
Ну, тепер, я думаю, що екзамен з історії буде е, легше, да, скласти вже, тому що е, це насправді, коли вже більш предметно і побачиш, е, і відчуєш все.
<laughs> Так.
е, то, то набагато легше знання.
І взагалі от, от, так, от таких от живих процесів, вони, вони, ну, їх, да, їх і мало, і вони дуже сильно стимулюють до, до діяльності.
Угу. Дуже мало, так, у нас?
От я, от, наприклад, ну теж у нас у кожного особистий був шлях приходу в реконструкцію, але я дуже зацікавився взагалі козацькою історією після того, як перший раз попав на фестиваль реконструкторів. Коли хлопці там бігали, стріляли з рушниць, оце мене якось так зачепило, і самому захотілося так побігати, постріляти. Я почав поступово цікавитися предметами, через предмети потім історією. От, тобто мене от зачепила якраз от така от жива присутність. От туди до цього я його багато разів бачив по телевізору, там чув про щось таке. От безпосередньо це таке живе спілкування, воно, ну, дуже сильно впливає. Тобто я думаю, що та молодь, яка була на вечорницях, це може бути для них поштовхом і для вивчення історії, і для заняття якимись ремеслами, ну і взагалі для якоїсь громадської діяльності, можливо. Може, вони побачать такий приклад, що от можна, виявляється, збиратися, організовувати якісь зустрічі. А то, ну, в принципі, теж, як співали в одній пісні, остається підвал. Ну, то есть, на самом деле є вихід, не обов'язково йти в підвал, можна займатися і реалізовувати свої ідеї. От, для цього у нас є, ну, всі можливості в суспільстві.
А, скажіть, будь ласка, от <clears throat> про козаків дуже багато говорять, і там, що вони і гультяї були, і, ну, не дуже гарні речі. Все тому, що нас навчили у школі. Це міфи чи це, це правда? От чим ви стикалися, коли вивчали козацьку добу? Що, що таке цікаве?
Ну, розумієте, от у нас частково всі козацькі традиції пов'язують із тим, що написав Гоголь. Але це, це зовсім не те. Він брав частково його фантазія, да, частково якісь ці.
Стереотип такий складається. Угу.
Але да, були і ті, що гуляли, не різні були.
Угу.
Але були і сімейні, які під час походів там нельзя було гуляти, були зайняті, а коли походи закінчувались, їхали назад на землю, і це було...
Угу.
Працювали на землі, гулять не було коли. Запорожці, дійсно, вони були ні до чого не прив'язані, багато хто з них займались таке. Їздили по селам.
Угу.
Але зазвичай всі працювали на землі, тому ті ж самі запорожці були зимівки, коли вони працювали, їм потрібно все рівно було щось вирощувати, господарства держали. Тобто так, ну, це більше вже в радянський час, більш так козаків чомусь зробили з них такий більш веселий народ, який більше нічим не займався, кроме пив горілку.
Угу.
Тобто от така популяризація більше вже от, і кінофільми те ж саме показують. От.
Андрій, який міф про козаків ти знаєш, який можна спростувати?
Це таке запитання <laughs> цікаве. Міф. Міф про те, що вони були бандити, наприклад.
Ага, що їх наймали, так, постійно? Ну.
Ну, ні, ну наймали, то у кожного магната був свій невеличкий козацький загін, і він з ним бандитував, там нападав на сусідів. Тут, ну, це окрема історія. От, наприклад, е- Візьмемо там шістнадцяте століття, от часи Великого князівства Литовського, коли в степах їхали торгівці і знали, що на них нападуть бандити, якщо вони не проїдуть через таможню і не заплатять пошліну. Але це була така державна політика, тобто ці бандити, козаки, вони були на службі у держави, тобто держава давала вказівку. Ми вам даємо сигнал, якщо тут на таможні в нас не заплатили пошліну, і тобто вони переправились в іншому місці, ви їх грабуєте. Таким чином вони оказалися просто крайніми. От, хоча це була державна, державна політика, це була.
Податкова міліція.
От, тобто треба було на когось потім це спихнути, і їх завжди робили крайніми. Тобто вони були завжди винуваті, що там вони портили відносини між там, турками і поляками, там, чи між турками там, і росіянами, по-різному. Тобто, ну, завжди треба знайти крайнього. От, хоча вони просто хотіли жити, тобто, жити на своїй землі. Чим взагалі от був такий соціальний стан козаки. Тобто, коли вівся опис міста, там було сказано, що міщан там мужського пола стільки-то, жіночого пола стільки-то, купців теж мужського пола стільки-то, і козаків мужського пола і женського пола. І оці козаки мужського і женського пола – це були люди, які за свої гроші обов'язані були одіватися, озброюватися і воювати, коня мать, кормити цього коня, себе кормить і за свої гроші воювати. І за це вони не платили податків. Усі інші городяни платили податки, армію держава утримувала. Тобто особливість соціального стану козаки від армії було те, що армія, армію одягали, кормили, озброювали, а козаки самі це все робили, і вони просто мали, їм давали можливість займатися господарством і не платити податки. Ну, зараз у нас такої ситуації немає вже в державі.
Ну да, бандитів, мабуть, почали робити вже більш так масово, агітаційно, вже в катериновський період, коли, не дивлячись на те, що був там якийсь мир з Кримом, з Турцією, все рівно козакам потрібно ж було чимось харчуватися, та ж сама зброя, одяг, якось заробляти. І вони ходили, не дивлячись на те, що в державі вже в Росії був мир, вони все рівно ходили походи десь, щось нападали.
У нас буквально залишається а, три хвилини до кінця ефіру. Я б хотіла, щоб ви розповіли трішечки от після цих вечорниць, от що буде далі? От якісь там плани вже сформувалися?
Ну, от, ну, ми от зараз сподіваємося, що в Херс...
Угу.
на Херсонщині і Миколаївській області пройдуть святкування двісті тридцять п'ять, мабуть, років уже подій на Очаковському лимані. Це період уже Чорноморського козацького війська, дуже цікавий період, коли козаків вважали вже предателями, але їм треба було жити, і вони просто служили вже у складі російської армії. От, і це був дійсно цікавий період, період заснування населених пунктів на Херсонщині. І от ми хочемо взяти участь у цих, от у цих подіях. Тобто ми розробляємо свої пропозиції по, по відтворенню якомусь там, ну, і взагалі по інформуванню населення, тому що, ну, насправді ми дуже-дуже мало знаємо про козаків і особливо про свою місцеву історію. Ми ще знаємо те, що ми вчимо в підручнику, там дуже мало краєзнавства. Там є загальна історія України, а от нашу місцеву історію треба популяризувати, бо її дуже мало знають.
Але воно дуже цікаво.
Да, що стосується чорноморського козацтва, це великий період історії, який в нас, мабуть, ніде не вивчається, ні в школі, ні в інститутах цей період козацтва як такий немає.
Отже, будемо чекати на ваші наступні заходи. Я дякую, що ви сьогодні <laughs> завітали. Думаю, що сьогодні відбулася у нас цікава розмова. Спасибі вам і нагадаю телеглядачам, що зі мною у студії спілкувалися члени клубу історичної реконструкції «Лицарі Великого Степу». Ми говорили про козацьку добу. Дякую вам. На все добре.